Так, люденьки, всім привіт! Публікую звіт по автомобілям, які попередньо були опубліковані в моєму телеграм-каналі і Viber групі. І от тепер вони вже знаходяться в Україні, вже вони протестовані, продіагностовані разом зі мною своїми новими власниками. І буквально зараз вони будуть їхати до себе, ставитися на перший огляд. Отак вони виглядають. Тобто, дійсно, ті автомобілі, які я публікую, можна придбати, вони будуть привезені в Україну, розмитнені і передані вам в руки, додатково перевіривши їх разом з вами. Що це за автомобілі? Passat B сім, вже давно його немає в топах пригону, конкретно на моєму каналі, в тому числі. Автомобільчик доволі дорослий, але іноді трапляється в дуже непоганому стані, через що він і був куплений. Це в нас комплектація Trendline, це видно по сидінням, але найголовніше, що це Passat B сім дванадцятого місяця тринадцятого року, тобто це вже остання версія перед тим, як пішов B вісім Passat, і почали на ньому їздити з середини січня дві тисячі чотирнадцятого року. Механіка два літри, мультикермо, навігаційна система, є двозонний клімат-контроль, є два комплекти коліс, як бачите, позаду там також литі, це вже додатково були е, придбані клієнтом. Отака, отака машинка. Є фаркопчик у неї, доволі непоганий стан салону, при тому, що автомобіль повністю нечищений, ніхто його не готував. По суті, як приїхав до дилера, так приїхав і до нас в Україну. Єдине, що автомобіль на автовозі їхав позаду, його трішки заляпало, але це дуже легко виправляється за наявності, звісно ж, світла. Галогенне світло попереду, протитуманні фари, ходові вогні, білий колір і автомобіля, який було заявлено, фарбовано одні оці тільки двері до трьохсот мікрон максимальна товщина. Зроблено це по історії на офіційному дилері на шістдесяти шести тисячах кілометрів, робилось, повторюсь, на офіційному дилері. Отака машинка в Україні вийшла в одинадцять п'ятсот євро. Другий варіант — це доволі цікавий, доволі бажаний і рідко зустрічається також, хоча автомобіль реально дуже свіжий. одинадцятий місяць сімнадцятого року, Volkswagen Caddy, двохлітровий турбодизель на сто дві кінські сили потужності. Багатьох це дивує, але такі варіанти є, де форсуються для того, щоб вони працювали довше, більше, ну, щоб не так зношувалися. П'ятиступінчата коробка, дуже і дуже неймовірно класний стан салону. І у цього автомобіля двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу. Отакий у нього стан, комплектація. Що цікавого, є у цього автомобіля Webasto. Є клімат-контроль двозонний, але немає підігрівів сидінь. Але є Webasto. Є мультимедійна система, така восьмидюймовий екранчик, є навіть навігація з нашими картками, все працює. Зарядочка ю ес бі, механічний ручник. І що цікавого ще також, що це заводський пасажир, п'ятимісний. І в цьому заводському пасажирі, що цікавого, це те, що є А пластик зашито з пластиком, не завжди таке трапляється у Кадді, все-таки це комерційна техніка, фургончик, і навіть в пасажирському варіанті дуже часто буває так, що оце оздоблення йде металеве. Виглядає не дуже холодно, торохтить, ну і так далі. Ще є додатково тут така шпаринка, щоб залазити чи провітрювати салон. Дуже-дуже класний стан кузова, що цікавого, в нього в комплекті ще колеса додатково придбані були, це йшли в комплекті, а це те, що стоїть на ньому вже зимові колеса з Німеччини. Також є фаркопчик, трішки є таких пошкоджень, що перевантажили, не до кінця засунули в багажник, придавили, ну але це такі вже косметичні нюанси. Є штора, тобто якщо зачинити, реально виходить, що реально ну, такий пасажирський автомобільчик, доволі комфортний, висока стеля, там ще попереду навіть ніша є, куди щось можна наскладати. Коротше, Кадік – це для господаря, для справжнього реально знахідка, не автомобіль. Тим більше в такому стані і в такій комплектації автомобіль має подвійний шар фарби з заводу. Багато кого це лякає, але по суті, якби певна така а, ізюминка, особливість в тому, що товщий шар фарби має триматися набагато краще. Галогенні фари, без туманочок. У автомобіля навіть є асистент запобігання фронтального зіткнення, тобто він не зовсім такий порожній і не зовсім такий і слабенький. Є тонування і є двоє здвижних дверей з обох сторін, як бачите, сторона з цієї сторони. І виходить, цей автомобільчик у нас вийшов в Україні з усіма витратами, з додатковим комплектом коліс в тринадцять тисяч шістсот євро. І, до речі, яка цікава ситуація з Кадді вийшла. Зараз через перебої з освітленням я не зміг вчасно отримати сервісну історію на цей автомобіль і, по суті, опублікував його з тією інформацією, яку мав в надії потім пізніше отримати і, якщо хтось зацікавиться, її надати. І вийшло так, що інформацію про сервісне обслуговування цієї Volkswagen Caddy я отримав вже після того, як людина її зарезервувала. І це було приємним сюрпризом і для мене, і для неї, адже у Caddy буквально перед тим, як вона відправилася, там декілька сотень кілометрів всього проїхала, до того, як відправитися на продаж з лізингової компанії, було замінено щеплення, було замінено сальник, скоріш за все, через те, що потік сальничок зі сторони коробки замизгало трішки щеплення, його замінили, диск щеплення, вижимний, корзина, повністю нові встановлені, якби. Замінено клапанну кришку, вона пластикова, там, з якої часто, це часта проблема цих двигунів Е А двісті вісімдесят вісім, коли починає сопливити звідти олива. Коротше, скільки сервісів було зроблено, виходить на ста сімдесяти одній тисячі, на ста сімдесяти чотирьох тисячах замінено помпу, на ста вісімдесяти одній тисячі замінено комплект Г Р М. Такий великий сервіс на двохсот двадцяти тисячах, автомобіль повністю в бойовому стані. Всі речі, про які більшість людей турбуються, вже зроблені. Тому такий приємний сюрприз для майбутнього власника вийшов за Ті кошти, за які багато хто говорив вже після того, як автомобіль зарезервували, що де ви таку Кадді за такі гроші знайшли. Реально автомобільчик цікавий і рідко зараз трапляється. Та ще в такому виконанні з такою цікавою ситуацією по сервісам. А я зараз прямую вже до Харкова на третьому автомобілі, який приїхав з Німеччини. Це Volkswagen Passat B вісім в дуже і дуже непоганій комплектації, заряджений всіма асистентами, топове світло, всі асистенти, які допомагають їздити по дорогам, є навіть у нас Webasto в цьому автомобілі і панорамний дах. Цей автомобільчик прямує до Харкова, йому буде зроблена хімчистка, буде прочищено дренажі в панорамному даху, сервіс зроблено, і він також готовий відправитися до нового власника. Що ще в нього цікавого, в нього пробіг менше ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Отакі дві автівочки були в Німеччині. Буквально за десять днів приїхали в Україну, навіть через перебої з електрикою, трішки гальмує митниця, не працює через це. Вони розмитнені, от два тижні вже люди сьогодні їх забирають. А от така інформація. Якщо автомобілі, відео вам сподобались, тисніть вподобайку, думки, коментарі лишайте внизу під відео. І не забудьте підписуватись на канал. До нових зустрічей!